Бувають такі ситуації, що пам'ятаєш якусь подію, там, ну, якесь замовлення, і, і от воно тобі в голові отакого крутиться, крутиться, треба перевірити, треба подивитися, що там. Е, Получається ж, як, і, і зараз у мене, наприклад, йде повідомлення, і клієнт пише, чи відправила, чи ні. Відправка у мене відбувається два-три дня, там десь, десь на протязі тижня, в залежності з якої теплиці йде відправка. Відправка відбувається сто відсотків. Но я вже скільки раз себе ловлю на тому, що от якщо прийшла думка в голову, от візьми її одразу і перевір. А я ж ні, та й зараз ще щось перебило, там ще щось закрутилося, коротше, і відповідно десь от вставляю його. Порада вам, моя порада всім, хто займається продажем, прийшла думка, такий вітрюган, прийшла думка в голову, ви її зразу опрацюйте, запишіть її, тому що думок тут, як, як повідомлення приходять, приходять нові, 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 але якщо ви займаєтеся продажем, у вас чітко повинно бути все правильно і гарно клієнт орієнтовано, тому що клієнти на першому місці. Ми повинні надавати такі послуги, щоб люди були задоволені. А всі мої клієнти <laughs> задоволені, тому що пишете мені відгуки, я дуже вдячна вам. Дякую. А там, ну, можуть бути затримочки в зв'язку з поштою, тому що пошти далеко від теплиць. Оце єдиний такий нюансик, як багато є замовлень. Зараз просто жара, і воно із-за цього так, може, менше йде замовлень, але я в Києві стараюся відправляти, ну, теж доволі часто. От зараз лілії назбирала замовлення. І теж ж думаю, треба попередити клієнтів, що я відправлю не сьогодні, бо я дні попутала, оказується, сьогодні четвер, а я думала, сьогодні п'ятниця. Коротше, треба попередити і не попередила. Ну нічого, я справлюся з цим ділом. Дякую вам, прислухайтеся до мене, я буду вчитися на своїх помилках, а ви на моїх.